Так, всім доброго дня. Культивіруємо під озиму пшеницю. Сьогодні у нас 26 вересня. Тут ця ділянка, де в мене соя пропала чогось. Непонятно, можливо, після дія в минулому році якогось препарату пройшла. Не якогось, а я там догадуюсь, що вона пропала, ну то вже таке діло. Виходить, тут у нас був пар. Раз я його задіскував. Зараз закультивіруємо, ще раз там, ще там два города в березі закультивіруємо. І будемо пробувати сіяти озиму пшеницю. Що там пробувати? Вже будемо сіяти. З добрив нічого не буду давати, тому що це городи. І гній вивозив я, і, ну, трави також не буду. Цей рік останній, що я їх держу. Те, що просто мені допомагають там їх скосити, а так якби хтось був би другий, би були б тут би чагарники. Це точно. Культиватора трошки підмілили. Не треба глибоко, будемо сіяти сантиметрів на сантиметра 3-4, багато не треба. Волога є, завтра опять обіцяють дощ. Соняшник ще не косили. Хто зна, коли там скосимо його. Якщо завтра пройде дощ, то знову будемо ждати. Так, ну, будемо там в березі, там, де дискував я на минулому відео сою, там будемо культивувати. Один город я в цьому році віддаю, не хочу його брати, тому що невдобно туди заїжджати і, ну, в общем, хай люди там що хочуть, те сіють. Оце тут ті, що мені вдобно, щоб заїхав комбайн, тому що комбайна малого немає, то Лексіон як заїжджає 7-метровою жаткою, я там завжди по дяді Толі наслухаю з матюків. Ну, матюкає мене, ну косе. Так, ну включусь, як там буду на тій ділянці. Переїхали на ці городи нижні. Тут ось соя вже сходить. Дивіться скільки, о, схожість є. Оце так буду брати по кущі. Не знаю, скільки тут може соток 40. Комбайн в тих захолустях не петляв. Зараз поперек його закультивіруємо, щоб розрівняти. Будемо сіяти. Отако!
Батя воду варе. 10 разів об'ясняв. Грудка, бачите, попадається, ну. Що ти хочеш? Скільки засухи було. Та й земля тут така не особо. Бачите, влага є, але земля рижа, тут глина. Це іменно тут, з цієї сторони. Ну, а так я скажу, з цих городів нормально сої накосив, ну. Або комбайна свого малого треба якогось купляти, бо це, я бачу, діла не буде. Це тут один убиток. Вітер дує, так що. Зараз там приїхав до баті друг, я зараз сяду покультивірую. Тоді вже будемо сіяти, не знаю, може, це буде окреме відео. Ну, так тут от такі ось справи. Готуємось до посіву. Поки немає дощів. Соняшник не косили, кукурудза стоїть. Такі ось справи.